Привіт всім! Ви на каналі Фахверк Україна, я Дмитро Нартов, і ми з вами зараз знаходимося в Карпатах. Так, ви помітили, що ми довгий час нічого не знімали, тому що все прикуто до новин з фронтів, з війни, це по-перше. От, по-друге, ну, взимку дуже мало що можна знімати, тобто то не будівельний сезон. От, але ж вже, я вважаю, прийшов час, і ми з вами можемо вже помалу якось дивитися на будівництво. І тому я вирішив зняти таке декілька невеличких відео, в яких я розповідаю історію одного будівництва в Карпатах в цей сезон 22-23 року. Тому приєднуйтесь до нас, тому що в нас оновилися деякі пропозиції на нашому сайті, можна подивитися. У нас вже є там трошки інші будиночки, в опису внизу ви побачите ссылку на наш сайт. От. Ну і хочу вам трохи показати будинок, який ми збудували в Карпатах. От. Він теж новий, він є Optimum 140, ви можете його побачити у нас на сайті в якості моделей. От. А фізично я якраз про нього хочу вам і розповісти. Чому, де, як і коли ми його побудували, як це було, скільки воно коштувало, те будівництво на сьогоднішній день. Тобто така більш розвернута інформація вже буде йти в невеличких таких відео по кожному з етапів. Ну, перший етап буде там про землю, от, приблизно скільки вона коштує, які треба робити вибір, якщо ви хочете будуватися в Карпатах. Ну, в Карпатах насправді це найбезпечніше місце, мабуть, на сьогоднішній день в Україні, на жаль, але це так. Потім про фундамент, тому що тут, ну, такі дуже немає рівнини, да? Тобто тут все гірська місцевість, і тому декілька типів є фундамент, на чому ми зупинилися. От, ну, ви там на фотографії вже побачите, тому що там декілька фоток я прикладу. Ну, потім тип будівництва, який ми тут вибрали. От, яка сейсмологія тут є, на що треба звертати увагу, якщо ви будуєтесь набагато. Ну і просто подивитись сам процес, який є, він невеличкими частинами буде такими, там, я не знаю, там по 15 хвилин ми будемо писати і вам викладати. От. Внутрішня частина ще не закінчена, вона проводиться там будівельні роботи, тому я думаю, що там через 2-3 тижні я можу вам вже показати, як воно виглядає вже з самого будинку. Оце все. А на цьому Поки що все. От. Всім бажаю перемоги, бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.